Лицо побелело. Ну, посветлело.
Посвітлішало, і дивись, вся функція вбудована. Тобто ми очистили 2 рази на добу і 2-3 рази на тиждень ми робимо генеральне прибирання, тобто ми відлучуємо мертві клітини.
Угу.
По-перше, ми нейтралізуємо воду, якою ми умивалися. По-друге, ми підготовлюємо шкіру до сприйняття сироваток чи кремів, які ми наносимо. Крем, який буде зволожувати твою шкіру, буде 12 годин при умові, що ти вранці його наносиш і ввечері він вирішить дуже багато питань з її шкірою. Юль, як тобі на камеру навіть видно, да? Яка половинка стала? Як тобі цей сісі-крем?
Классный вообще. Обалденный.
Супер. От скажи.
Да.
Я її обожнюю. Пудра закріплює макіяж, вона теж не комедогенна, не забиває пори. І це теж як фільтр інстаграмний. Дивись, яка, наче ми нічого не зробили, Юля, диви, яка ти красива.
Да.
Ну, диви, яка прелість. Просто супер.
Мне нравится.
Отака тиха розкіш на обличчі, доглянута.